Вітаю вас у Задзеркаллі. Хотіла попити з вами каву і трохи погомоніти. Бо щось останнім часом, знаєте, ну, бо накипіло, бо щось останнім часом <laughs> сильно збільшилися претензії до мого каналу. І мені то так смішно, бо в мене навіть не монетизований канал, який ну, абсолютно безкоштовний, <laughs> абсолютно на добровільних таких моїх началах зроблений. І для мене то дивно, знаєте, коли люди приходять і починають вередувати, ну, в чужий простір, і починають вередувати, що їм щось тут не подобається. Мені б таке, чесно, на ум би не прийшло. Прийти на інший канал і писати там якісь претензії чи вимоги, щоб було так, чи було так, не знаючи взагалі нічого про людину, про умови, в яких вона знімає, чого їй це коштує і так далі, і так далі. Які ресурси туди задіяні. Тому мені здалося, що, знаєте, якесь таке хибне враження складається у публіки, у деякої частини публіки, я не говорю про всіх. Я знаю, що в мене дуже багато теплих, емпатичних людей, які пишуть мені дуже такі, знаєте, щемкі для мого серця коментарі, яким я дуже вдячна, і я це, повірте, дуже ціную. Іноді, я вам скажу по секрету, я на цьому тримаюсь. І на цьому в тому числі, не тільки на цьому, але на каві і доброму слові, знаєте. Але є люди, які дозволяють собі приходити і, ну, говорити якісь претензії. То їм ріже вуха, то їм щось блищить, то їм щось вищить, то їм щось іще не так. Знаєте, і ніхто не говорить про те, що взагалі-то часто так випадає, що мої огляди є ексклюзивними. Ну, мої огляди взагалі автентичні, ви знаєте. Ну, хто давно на моєму каналі, той знає особливість, таку родзинку мого каналу. Вона в тому, що огляд, розпаковка, коли я роблю розпаковку, це завжди експромт, це завжди щирі, справжні враження. І от якими вони є. Я не дивлюся попередньо огляди інших тарологів, чи то наших, чи то зарубіж, ніяких не дивлюся. Саме для того, щоб не збити своє перше враження, саме для того, щоб воно було чесним і кришталево чистим. От таким справжнім, яким воно у мене є. Я вважаю, що в цьому саме особливість мого каналу. Попри те, що я тут ще ділюся там деякими своїми знаннями, абсолютно безкоштовно, да?
І я знаю, що багато моїх оглядів, вони є ексклюзивними, вони є першими на українському Укротаро Ютубі. Да? Я знаю це, бо мені про це говорили, і потім, коли я викладаю відео, я іноді теж дивлюся, чи є інші відео, мені теж іноді цікаво. І принаймні з україномовних часто мій огляд перший. Іноді навіть єдиний. Наприклад, тут як по Шекспір Таро, я не знаю, чи зараз є огляд, але наразі на той момент, кілька днів після того, як я його виставила, не було інших оглядів. І якось, знаєте, мені прикро, що це не цінується, мені прикро, що це не помічається. І чесно вам скажу, я навіть сама не сильно заморочувалась, щоб це цінувати, а дарма. Відтепер я хочу це цінувати, я хочу надати цінності тому, що я роблю. Бо, знаєте, коли ми робимо щось начебто для себе, цей канал, він створювався, ну, звісно ж, з метою, ну, спочатку для себе, він створювався в той період, коли в червні місяці 22-го року, коли стало зрозуміло вже і стало очевидно просто всім, що війна не триватиме 2-3 тижні і навіть не один рік, ну, це було очевидно, то тоді я вирішила все ж таки створити цей канал, щоб знайти таку, знаєте, отдушину для себе, щоб втримати свій ментальний стан насправді. Я зрозуміла, що я мушу робити те, що я люблю, щоб залишатися на плаву. І плюс я хотіла якось підтримати людей. Я не політолог, щоб говорити про політику, тому на моєму каналі її немає. Я не лікар, щоб допомогти людям якось так, <laughs> прям фізично. Да? Я робила те, що я вмію. Да? Я робила те, що в мене йшло від серця. І я бачила, що це може також допомогти людям. Відволікти, розважити, заспокоїти, знаєте, дати таке розуміння, що світ, він такий багатогранний, і незважаючи на те, що коли навколо стається темрява, все одно десь є промінчик світла, і він є всередині. І, ну, якби задумка мого каналу, вона була навіть не про колекціонування, а вона була про те, що треба робити те, що ти любиш.
Ну, а потім це вже переросло в колекціонування, потім це переросло, навіть в мене є такий пізнавальний контент по вивченню таро, по вивченню Ленорман, ну і так далі. Останнє вже десь рік, мабуть, більше, в мене немає можливості так часто знімати і знімати, скажімо так, готувати відео, підбірки і так далі. Зараз, на жаль, ну, таких можливостей в мене дуже мало, тому в мене залишилися буквально тільки огляди. Ну, але все тече, все змінюється, я думаю, з часом. З часом ця ситуація також буде мінятися. Я приймаю її такою, як вона є. Але я не приймаю, знаєте, знецінення таке від людей. Не приймаю, не хочу з цим миритися. І сьогодні, знаєте, зранку, коли я прокинулась, прокинулася о 5 ранку, щоб записати огляди. Бо це той час, коли я можу це зробити. Записала парочку оглядів, розпакувала дві колоди, які в мене ще лишались нерозпакованими. І, знаєте, чесно кажучи, задумалась, чи хочу я їх викладати. І от тому я сіла записати це відео. Тому що я не відчуваю, що мій контент потрібен. Я не відчуваю, що він... Ну, я знаю, що він корисний, я це знаю, але я не відчуваю, що він потрібний, що він цінний. А якщо я цього не відчуваю, то я не відчуваю поклику це робити. Робити просто тільки корисне і практичне мені не цікаво. Я творча людина і, ну, якби в мене багато різних хобі попри таро. От. Такі справи, мої любі. Я не знаю поки що, яке рішення буде мною прийнято надалі. Можливо, це відео стане останнім, можливо, ні. Але наразі я розумію, що я точно не хочу робити контент, який не є цінним для публіки. Тому що ця історія про те, що кожен блогер знімає для себе, ну, я не вважаю себе блогером, але нехай так, кожен автор знімає для себе, це неправда. Ми знімаємо для себе, але і для вас також. Ми знімаємо для публіки, і нам потрібен зворотній зв'язок. І це не означає, що ми хочемо, щоб нам рукоплескали. Ні. Це означає, що ми хочемо відчувати цінність того, що ми робимо. От. І завершити, знаєте, я хочу все ж таки подякую всім тим, хто ставив вподобайки, хто дивився мої відео, хто коментував мені такі, знаєте, щемкі для мого серця коментарі залишав.
Такі теплі, такі надзвичайні слова якісь знаходили ви. Я дуже-дуже вдячна цим людям, дуже вам вдячна за цю підтримку, бо, ну, чесно кажучи, чи я вже про це говорила, що часто ця підтримка, вона допомагала і мені триматися також. Я сподіваюся, що мої відео також вам допомагали в якісь скрутні часи, хоча би розважали та відволікали вас від тяжких дум. Власне, в цьому була задумка. Я бажаю вам натхнення, бажаю вам наснаги, бажаю вам внутрішньої самоцінності і бажаю вам, щоб зовнішній світ відображав ваше внутрішнє сяйво.